Всім привіт! Всіх з Хеллоуіном. Сьогодні ми з цього чудового гарбуза зробимо монстра. Отже, не пропустіть. Отакий гарбуз нам знадобиться. Цього нам треба акуратно прорізати його верхушку. Так, тепер треба ніс, не той маркер. Ніс буде отакий. Нормально? А?
Угу.
Ну, я так може трохи більше його зробити, чи ні?
Ні, не буду.
В принципі, наш маленький ніс. Цей гарбуз називається Джек в Америці. Джек. Пахне так смачно, да?
Угу.
Що хочеш?
Ух ти, я вкну. Ух ти, я можу поїсти.
А ти що, любиш гарбуз так їсти? Ти щоб тебе живіт не розболівся.
Ага.
Ти ж не кавун, ти. Нічого, нічого так вроді.
Как?
Терпимо. Сигаретку, правда, придеться якось в ніс йому пхати хіба.
Угу.
Так, добре, отаке чудо природи получилось. Сейчас паузу поставлю.
А, да, я поняла.
Такий свинка Пепповий кавун. Зараз ми заставимо його курити і світитись. Цього нам ми зробили, взяли металічну трубку, зробили псевдо-сигаретку. Так, але тепер треба. Оце той кінець треба стиснути отак. Можна плоскогубцем, можна вручну. Так, як це мені зробити?
А як ми це
Чш, Матвій, лише не рухай, щоб не впав.
А як ми це прикріпимо?
Тихо, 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 дайте я цей.
Ну так і має.
Чекай, чекай, чекай.
А то видно, що воно залізне якось.
Так. Ну, тихо, тихо, тихо. Так, як нам це закріпити, я не знаю. Отже, цю металічну трубочку за допомогою шприца ми введемо гліцерин. І гліцерин буде підігрівати свічка і буде виходити дим.
Та ти що, який?
Слухай, а цей гліцерин, він що такий?
Стерильний?
Це ні, він якийсь жорсткий.
Ну так він масляний, його треба нагріти.
Ось такий гарбуз на Хеловін у нас вийшов. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. Всім пока.